Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. До нашої спільноти долучився канадійський співак Джастін Бібер. Він на додачу до свого бренду одягу ще створив лаву, такий вуличний дизайн. Навіть з'явилось фото, як він його випробував на власному досвіді. Чим це цікаво для нас? І як можна пояснити все те, чим ми займаємось в студії дизайну www.dizing.net.ua? Ми завжди говоримо про бенчмаркінг, ергономіку та дизайн. Так от, bench або лава — це і є ніби сходинка така, рівень. І в нашому випадку цей рівень і ця сходинка, вони в такому образному вигляді виступають. Тому що у нас зразкові м'які меблі трансформер номер один в світі. І створені вони за математичною моделі Тетраміно і в 3D об'ємі відбувається трансформація, тобто поступова. І в першій моделі функціональній вона відбувається послідовно, нарощування елементів чотирьох, а в другій ергономічній моделі вона вже комбінована, паралельно послідовна, і два модулі поєднуються між собою. Тож, з бенчмаркінгом ніби все зрозуміло. Тобто bench – рівень, а benchmark – це орієнтир, а бенчмаркінг – це орієнтація на рівень або на позначку і рух до неї. Отже, з ергономікою. Ергономіка – це зручність, простими словами, одним словом можна описати. Ми створили функціональний і ергономічний простір, поєднали, тобто для однієї особи і для кількох осіб, і створили мультифункціональний, додали на додачу метаморфози і створили справжній space, тобто політ. Ви ніби занурюєтесь в світ комфорту, зручності і зразковості. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, особливо ті, хто подивився вперше цей Reels.